З роси вам і з води, доброго
Сьогодні, за роки незалежної України, вам, як ніколи, довелося збирати цьогорічний урожай в складні часи воєнного стану. Висловлюємо слова глибокої вдячності та поваги вам. Низький уклін вам, що продовжуєте та підтримуєте хліборобську справу. Ваша праця безперервна, як саме життя, важлива і благородна, адже з маленького хлібного зернятка починається потужність і сила українського села та нашої держави. Щиро бажаємо вам щастя, здоров'я, добробуту та миру.
З Днем сільського господарства від душі усіх вітаємо. Гарних успіхів у всьому та врожаїв вам бажаємо. Хай щастить в щоденній праці та в сім'ї добро панує. Злагода, здоров'я, щастя у житті завжди існує.
Неба вам, неба вам ясного, сонця вам, сонця золотого, з блідої криниці чистої, чистої водиці. Щастя вам, щастя і добра бажаєм вам на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаєм вам на довгі літа. Радості, радості, любові, щирості, щирості у слові, хай для вас розквітають квіти, люблять вас і шанують діти. Щастя вам, щастя і добра бажаєм вам на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаєм вам на довгі літа.
Щоб поле співало густими житами, шануймо цю землю, до віку ми з вами, щоб сонце зійшов коровай на столі, живі хлібороби на нашій землі, щоб грало під небом пшеничне роздолля, від роду й до роду шануймо ми поле, щоб сонце зійшов коровай на столі, ростіть, хлібороби, на отчій землі. Ти світиш у душу нам, Насущне, без тебе усі ми такі замалі, і радісно, й тяжко йти по ріллі. Живіть, хлібороби, на рідній землі.
Колоситься стигле жито в полі, дозрівають яблука в садах. Скільки ж є терпіння і любові в ваших вмілих, лагідних руках, що дбайливо нашу землю обробляють та збирають добрий урожай. Ми сьогодні щиро вас вітаєм. Вам сьогодні купа привітань. Щоб було міцним, як сталь, здоров'я, добрий хист, терпіння, мир і лад. З Днем сільського господарства, любі! Для країни ви цінніший клад.
Пахне рідне село тишиною лугів, і листом, як тепер, і піснями гаїв, і полями, де сонячне світить чоло, і полями, де сонячне світить чоло, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом пахне рідне село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село. Вийшло рідне село на жнива сіно заспівало село на весіллях дзвінки, по просторах живий вітерцем провело, по просторах живий вітерцем провело, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село. Будить рідне село і зорю, і росу, я любов до землі все життя пронесу, все, що бачу навкруг, все мені проросло, все, що Бачу навкруг все мені про зло. І хлібом, і світом, і прадідом, дідом буде рідне село, моє рідне село, і хлібом, і світом, і прадідом, дідом буде рідне село, моє рідне село.
Важливим є аграрне виробництво, годує воно щедро кожен рік, велику справу робить в Україні. Сільського господарства робітник в цей день святковий щиро побажаю. Нехай в житті не буде перешкод, ніщо не шкодить вдалому врожаю, родючим буде в кожного город.
Я піду лугами над Случем рікою, по безмежно рідній, дорогій землі, в синьому просторі неба наді мною вже летять, курличуть у вирі журавлі. В синьому просторі неба наді мною вже летять, курличуть у вирі журавлі. Дай нам, Боже, земле, урожай багатий, золоту пшеницю рясно уроди. Хай прийде достаток в нашу кожну хату, за людські тривоги, клопоти й труди. Хай прийде достаток в нашу кожну хату, за людські тривоги, клопоти, труди. Аби в праці пісні гартувати нам крила, аби в щасті квітла вся наша Земля, край наш Остропільський, любий серцю милий, золоте Поділля, рідна сторона, і край наш Остропільський, любий серцю милий, золоте Поділля, рідна сторона.
Я відпускаю свою пташечку на волю. Лети, моя голубко, у світи. Любити можна тільки лиш свободу, в неволі і любов не до снаги. Я відпускаю тебе, птахо, із журбою. Я так тебе всім серцем полюбив, хотів для тебе щастя золотого, а виявилось, в клітку посадив. Не хочу я тобі такого щастя. Ти вільна обирати все сама. Де хочеться, то там заночувати, ще й в долонь подзьобати зерна. Я знаю, що тебе не зупинити, тому і відпускаю назавжди. Лети, моя красуня, не вагайся, не озирайся і не бійся висоти. Запам'ятай, у твоїх крилах доля. Свою любов я всю тобі віддав, але любити можна лише любов'ю. Щасливим будь лиш у взаємних почуттях.
З Днем сільського господарства щиро вас вітаю, щастя, радості, натхнення праці вам бажаю. Будьте здорові на довгі літа, оточує вас хай людська доброта.